Привіт, я вам покажу Майнкрафт. Ось тут дещо сподобалось. І ще, якщо це відео дивиться Бакі, Нубік, Бакі або Нубік, або й Міка із Майнкрафта, їх так звати, то нехай може разом пограємо в цей світ. Бо я тут ліжок наробив 4. Бо я хочу нас четверо. Ось тут броня 4. Броні 4, та й предметів різних є. Тут кухня. Якщо що, тут ось стільки їжі в одній бочці лише. Тут багато бочок є, пічок багато. Не пам'ятаю скільки. Ну, тут є дещо цікавеньке. Сходи вгору. Двері чому не закриваєтесь? О, все, сходи вгору і можна на дах вилізти із середини. Але мене тут і так є височезне дещо. Вище, ніж це я побудував. Я просто стільки деревах на дереві, що аж просто. Йо, як капець вже. Тут так високо, що аж елітрами трохи доведеться літати. Тільки елітри не поклав. Забувся. Та нехай вже. Йой, коли я вже долізу. Краще літати, я вам скажу так. О, трохи поламав так, де. Угу, драбиною все. Погнали. Ось тут такий вид. Там можна і на дерево залетіти літрами на це величезне дерево. Так, тут в мене ця споруда з дерев просто вище, ніж хмари. І то як у замка теж таке високе. Ой, о! Нарешті максимальна висота. Бачите? Це максимальна висота. Я думаю, що я можу до безкінечності. Так то не вийшло. Ой-ой-ой, не так зробив. Але я не радив комусь стрибати так із такої висоти воду, бо доторкається саме до самого низу цієї води. Вода не зупиняє. Ну, трошки зупиняє.
Ой. Фух. Тут такий теж підйомчик. О. Добренько. Let's go. Прибираю. Може, подивимось, якихось квіток візьму. О, я вже знаю, що я вже хочу створити. І трохи не так. І не можу пролізти. Забув, що не можу. Зараз теж нову тут. Угу. Ось ця вже карта буде з цим <laughs> будинком. Дивіться, дивіться. Я не наче на цій вежі. А насправді я не на цій вежі. Тож карта може неправильно показувати. Хтось подумає, що зверху, насправді знизу. Перебалити хочу. І піу. Це задалеко. Піу. Ні, це теж. О, це вже якраз. Почекаємо. О, бачите? Бачите? Давай, давай. І. О, дай. Рибалю. Далі щось виловити хочеться. Давай, давай, давай. О, ще одна рибка, але інакше. Так, вугілля треба ще взяти буде потім. Ще одна рибка. Добре. І що тепер попадеться? Нічого. Не пощастило трохи. Як так? Це ж неможливо так. А мені можливо. Тихо, треба сидіти. О, рибка, ура! Далі, що тут у нас? Так, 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 давай, давай. І нічого, знову ой. Я щось, напевно, дуже голосно говорив, що рибка тікає. Хочу вже дуже далеко закинути. Давай. Давай. О.
Кістка? Ну, нехай. Та погнали далі. І, ах, невчасно. З'їв чи жов'ячка відламало, напевно. О, рибулка. Я на платформі. Окей, давай. Рибалити, блін. О! Почекаю. І на рибку. О, рибка, рибка, давай, давай, пливи, гарнеся. Гей! Погана риба. А як я так викину відразу? Диви, диви, викидатись, коли ти тримаю. Де, тримаю, викидаю. Я навіть коли п'ю. Спливає. Давай. Ловлю. О, рибка. Оп. Давай, давай. Тягни. А, ну, нехай. О, режим. Можу змінити. Ну, у мене такий режим стоїть. Може змінити режим на ось цей. Та ні. А ось це трохи дуже незручно. Все, буду рибалити. А, та може ловити цю рибу. А. Просто важко, бо без того дуже важко. Куди попаду я? Йой. Ай! Я впав у воду сам. <gasps> Риба! Риба! Пусто. Ну, нехай.
Артема, вже 2 часа пройшло чи ні ще?
Зараз О, рибка. Мій мене тут братик розмовляє. Так, ой, блік. А, рибка, чому ти не ловишся? Ага. Ловити рибку. А! Кістка, ну коли ж мені вже ця риба буде падати? Тримай тобі, кістка. Так, покладу в ті бочки потім. Ну, бочки вугілля, щоб можна було їжу якусь здобути. Не сиру, тільки дивіться, як я можу закидати свинку, не можу попасти. Давайте вже. О, попав, дивіться, дивіться. Путю. Попав, мінус життя. Ау. Уй. Попалась. О, куди ти? Давай. Дивіться, не можу виплюнути, не можу потягти. Втіш, попалась. Ей, можу витягти. О, витяг. Пшпук. Давай, давай. Давай. Оп. Морква, морква, паличка з морквою, паличка з морквою. Та дивіться, які ми очі величезні якісь в цих окулярах. Зараз буде. О. О. Оп. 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 Де куди я дивлюсь, бо ця сумка мене несе. Ой, прискорив, бо я кудись закинув. А! Ух. Ей, їхати. Прискорити. О. Нехай. Я не можу рибалити. Поплавок виплив вгору, а я вниз поплив. І я.
Та поки не так от. Не ПТС. Що за не ПТС? Та мені поки це не цікаво. Що за це така квітка? Я вперше таке бачу. Вау, яка гарна, дивіться. Майнкрафтовські квітки такі єдині, як я бачу. Добре. Зараз. Зараз залізу. О, дивіться, квітка. Полетіло вгору. Розсадимо десь зверху квітів таких. І
Не поняв, це там той сирун сів на моє кресло.
І зараз, зараз, зараз. Зараз. Я не можу долетіти. Йой. І давай, давай з цю висоту. І не може. Не може, на жаль. Ось, дивіться, половинка квітки. Як так? Це ж неможливо. Ось цілі квітки. Ось це що за половинка. Цілі, цілі, цілі буду зараз цілі. Да, зруйную, поставлю половину. Половина. І тут у мене швидкість не покажу від чому. Ви бачите, яка вода, якась неначе фальшива вода. Але я не розумію, чому так. Краще десь що забудувати мені. О, дивіться, хмарка, хмарка! Хмариночка. Я хмаринки. Я вилетів з хмаринки. Давай, залітай, залітай, ти вже залітай. Персонаж, можеш летіти швидше. Блок землі, блок землі, блок із травою, блок із травою. Так.
Дивіться, дивіться, раз, два, раз, два, раз, два. Ще можна. Проте дивіться, як високо це дерево. Дивіться. Давай, давай. Але дивіться, це виглядає, наче воно величезне дерево. І в цьому світі в мене завжди день. Уй, падаємо в воду і. Оце я влетів в воду. А дивіться, в мене тут дерево в одному такому місці. О, що це за вовк? Я вперше бачу такого вовка. Йой-йой-йой. Кістка, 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 ж де ж ти?
Записав?
Ну, доведеться пошукати. Кістка, давай, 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 сам. Давай, вовк, не тікай. А його можна просто? Як він щось. Є, є, я приручив у невідомого вовка. А як він заспавнився? Напевно, з цих дерев, тим, що тут такі джунглі, джунглі літає. Джунглі літає, ну, джунглі літають, різні такі просто дерева. Такі, які спеціально може. Але вони дуже. Я зрозумів, що це так в книзі немає таких. Нема таких про них. Це як просто справжні вовки, тільки трохи інакші. Давай, приручуйся. Сиду тут поки. Та стої вже краще. Карта ван. Не то. Та, дивіться, дивіться, що це за лінія. А дивіться, я не на. Дивіться, я не наче на тому. А насправді ні. О, поки тут можу походити спокійно, без цих вовків. Ай, вони сюди можуть телепортуватись.
Сидіти, стояти. Уі, уі, уі. За мною якийсь вовк побіжить чи ні? Двоє. Сидіти. Так. <laughs> Все, все. На ліжко. На ліжко. Ой, якщо що? Що тут цікаве? Цікаво, цікаво зараз буде. Юп, юп. Стояти. Сидіти. Хай цей. Ой. Стоп, куди? Куди нам? Куди? Куди ти, вовк? Він пішов загине. О. Я не йди туди, не йди до мене. Не хоче. Сирий лосось та він не до вподоби. Вушка, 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 вушка. Буде в мене розмноження. Зараз йому щось поїм поїсти бум, щоб мені ця риба, якщо що, поки не потрібно. Давай приготовлена яло. Годувати. І ти давай. Годувати, годувай. Уі. Давай. Let's go. Ось тут вже є маля буде маля. О, маленьке маля. Друге маля. Летимо, ба ба бара ба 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 як так. Може, ідею якусь підкинеш?
Білий. Рю, бі, р, о, о. Ой-ой. Ой-ой, ой-ой. Оце потрібно. Та й знайду те, що треба, а воно ж тут, наче чи ні? Йой! Я можу знайти. Ось знаєте, що саме проте треба це знайти. Де ж ти? Ярлик нарешті. Не пентес. Годувати. О. Бинк. Де міні? Міні. Іди сюди, де маленький той. О, ось ти де. Годувати, годувати, давай, давай, годуйся. О. <laughs> Стояти. І тебе годувати, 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 давай. У мене вже таких не один, та ну, у мене армія. Так і ви не бачили, ваш час скоротив, поназиваю їх всіх український пес. Тут, тут, туру, тут. Дивіться, українські песи тут. Йой, які гарні. О, я не зрозумів. Пішов купатись, ну нехай піду поки сюди, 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 сюди. Знаєте, найцікавіше. Я буде інша серія, спробую зробити. Чи ти вийде? Та в мене і так вже багато псів цих. Якщо в мене і так український пес, то що? А, його треба годувати чи що? Так. Я такого не буду, напевно, сердечка. Блоки з травою зараз є в мене. Всі прибігли до мене. Добре. Добре, добре, добре. Я не зможу всіх порахувати.
А настільки бочок, що ж капець, я захочу всі перевірити всі. Будь-хто опиниться тут, захоче перевірити всі бочки. І ще не забувайте всі підписуватись на канал, ставити лайки. Так от. Тож і всім до побачення!